Et là voilà, bonjour, bonjour mes chers étudiants. Et là voilà. Це дуже розмовна французька фраза. Коли французи зустрічаються, вони кажуть: «О, оце так, là voilà, nous nous rencontrons». І дуже класно тягніть носові звуки. Rencontrons. Ми зустрічаємося з вами знову. Nous nous rencontrons encore. І сьогодні я для вас приготувала, знаєте, по крокам уроку, який щойно закінчився, Édito А два. Моя група працює, ми на екваторі. У нас сьогодні був дуже цікавий урок по е, інноваціям, які будуть відбуватися в майбутньому часі. Навіть я вам так скажу, що сьогодні ми розбирали рік. Увага, зараз скажу цифру, а ви її пропишіть цифрою і потім перевірите, чи ви праві. Про події d'année року deux mille cinquante. deux mille cinquante. Прописали? А тепер давайте перевіримо. дві тисячі п'ятдесятий. deux mille cinquante. У нас був дуже красивий текст. Ми працюємо по підручникам Édito А два. До речі, ви ще можете приєднатися в прямі етери до цього курсу. Ну і якщо ви просто шукаєте, де пройти навчання, яке вам дасть багато нової лексики, багато нової стильної граматики, то для вас цей курс також є актуальним у запису. Завжди можете повернутися і придбати його собі, вивчати мову із задоволенням. А зараз ми починаємо з вами працювати і вивчати саме цю тему граматичну, яку ми розбирали з моїми учнями, а саме Futur Simple. Futur Simple. Що це за час такий? Можливо, хтось з вас вже його вивчав або вивчає, і тоді я вам трошечки закріплю ваші знання. Ну а якщо ви ніколи не вивчали, це супер класно, тому що ви для мене аркуш чистого паперу, на якому я зараз буду прописувати прекрасну французьку новелу про Futur Simple. Поїхали! On y va. C'est parti. Проговорюємо обов'язково за мною кожну фразу. Якщо ви збиваєтеся, ставте на паузу і потім знову проговорюйте. Тому що хвилинка турботи про вас дуже важливо, коли ви вивчаєте мову, коли ви отримуєте від мене інформацію, от зараз з цим відео ви працюєте саме в даний момент, будь ласка, ставте паузу і проговорюйте, імітуйте за мною фрази. Ну тоді процес навчання буде Ефективнішим. Plus effectif. On y va? C'est parti. Отже, futur simple. Майбутній час. Чому він simple? Як ви думаєте? Простий. Чому? Тому що він буде відповідати на питання дієслова, яке ви будете ставити в майбутньому часі. Дуже просто. Що зроблю? Або якщо ми, що зробимо? Або якщо він, що він зробить? І коли ви будете говорити реченнями в Futur Simple, ви просто будете розказувати про свої події, які відбудуться. Я зроблю, я піду, я заспіваю, я прочитаю. Наскільки на цьому етапі зараз зрозуміло? C'est clair? D'accord. Ми розібралися. Далі дуже цікавий елемент. А часто в українській мові ви кажете також фразу «я буду робити». Так, це тож, трошки пролонгований час, коли ми з вами вивчали imparfait, рекомендую передивитися це відео, це минулий час, саме минулий подовжений, коли ви говорите про свої звички в минулому. І в минулому той час перекладався «я робила». А futur simple, який ми зараз вивчаємо, також можна перекладати як «я буду робити», тобто, тобто про тривалість, або «я робитиму», або «я зроблю». Ось це такі основні фігуранти, основні елементи, як зрозуміти, що таке futur simple. Далі я вам хочу сказати наступний момент. Не плутайте, будь ласка, futur simple з його молодшим братом з родини майбутніх часів, який називається futur proche. Тому що futur proche, я вам запишу наступне відео, це саме про майбутній, який дуже-дуже ось скоро відбудеться дія. Так? І українською мовою futur proche перекладається щось ось-ось відбудеться, або щось збирається відбутися. Ми збираємося поїхати. Nous allons venir, nous allons partir. Це futur proche. А ми повертаємося до futur simple. Зараз ми будемо його формувати. І ще раз нагадую, що у вас має бути записано в конспекті futur simple – майбутній час, який відповідає на питання, що зроблю, що зробимо або що будемо робити. On y va. Другий крок, який я завжди розказую на своїх лекціях, на своїх уроках, це формування цього часу. Тобто, як він утворюється. Як ви що, які, яку кухню ви маєте заварити, що з чим змішати, які інгредієнти, щоб у вас получився майбутній час французькою мовою.
Увага! дев'яносто відсотків дієслів, усіх французьких дієслів, дев'яносто відсотків, зауважте, утворюються за наступною схемою. Що ви робите? От ви хочете перекласти в майбутньому часі дієслово, сказати речення. Ну, наприклад, зараз, після того, як я запишу це відео, я пообідаю в ресторані. Я поїм в ресторані. Поїм, що зроблю, одразу визначили, що це futur simple. Як ми утворюємо? Шукаємо, хто не знає, можливо, хтось на початковому рівні. Хто не знає, як буде дієслово їсти, нагадую, ваш товариш на вивчення французької мови Reverso Dictionnaire. Заглядуєте туди, дивитеся, що їсти буде manger. Manger. Берете manger, взяли, і до нього пришили, прив'язали, будь-що зробили закінчення. Зараз роздивимося, які. Будь ласка. Приклад. Ось у вас manger – їсти. І коли ви хочете сказати «я поїм», je чіпляємо закінчення de manger, а і для je. І получаємо je mangerai. Тут поставте собі відміточку фонетичну, що комбінація літер А І завжди дає звук звучання Е. А І Е. Тому je mangerai. Де подивитися більше про правила читання? Ось тут в моєму уроці, про вступному уроці по правилам читання. І обов'язково, коли ви будете його дивитися, робіть конспект і проговорюйте кожне слово вголос. Молодці. Отже, je mangerai, закінчення А І до інфінітиву причепили. Tu mangeras. Інфінітив manger, А причепили, С не читається. Tu mangeras, ти поїси. Він, вона поїсть. Il mangera, elle mangera. По читанню так само звучить, як і tu. Tu mangeras, il mangera. Чому? Тому що S по правилам читання в кінці слів не читається. Є виняток плюс, ще кілька винятків, але про це в вступному уроці. Далі. Nous mangerons. Ми поїмо. Nous mangerons. І гарний он тягніть, будь ласка, вниз. Mangerons. Далі ви поїсте. Vous mangerez. І вони поїдять. Ils mangeront. І як ви почули фонетично, для nous і для ils звучання закінчення буде однаково, незважаючи на те, що для nous йде есочка, а для ils йде те.
Бо ні «с», ні «т» в кінці не читаються. Отже, давайте повністю прочитаємо для, за правилами читання futur simple, майбутню форму, майбутній час для дієслова manger. Je mangerai, tu mangeras, il mangera, nous mangerons, vous mangerez, ils mangeront. Молодці, айда браво! Айда браво! Давайте зробимо ще один приклад на прикладі дієслова, яке часто використовується. От я завжди, працюючи індивідуально, працюючи в групах, коли я маю більш такий тісний контакт з учнями, я завжди в програму включаю в будь-які приклади, в короткі завдання, завжди лексику, яка найактуальніша у французькій розмовній мові. Тобто я завжди даю такі фрази, якими ви тут і зараз після уроку можете йти і користуватися, і чути їх від французів. Тому беремо дієслово prendre. Prendre – брати, дуже популярне. Відмінюємо. Ще раз нагадую, що ви робите, щоб утворити futur simple. Дієслово, як воно є в словничку, це називається інфінітив. Взяли prendre, брати. І чіпляємо закінчення. Je prendrai, я візьму. Tu prendras, ти візьмеш. Il prendra, він візьме. Nous prendrons, ми візьмемо. Vous prendrez, ви візьмете. Ils prendront, вони візьмуть. Ça va là? Ça va là перекладається все добре là тут, ici, en ce moment, на цей момент. Ставте плюси в коментарях, а краще не плюси, а, тому що це відео буде, знаєте, таким вічним, маю надію. Voilà, тому пишіть в коментарях на цьому етапі c'est clair. Це ясно. Je comprends. Я розумію. Ça marche. Все працює, все окей. Très bien. А тепер ми йдемо на наступну цікаву частину. Якщо ви були дуже уважні, коли я розказувала, починала розказувати вам про а, утворення, я сказала дев'яносто відсотків дієслів утворюють futur simple за допомогою пришивання, прив'язування е, закінчень futur, так? А І, А, С, А, О, Н, С, Е, З, О, Т. Але в нас є десять відсотків, давайте французькою мовою, десять відсотків дієслів, які називаються irréguliers, неправильними. Чому вони так називаються? Тому що futur simple, майбутній час, буде формуватися вже не за цим правилом. Беремо основу інфінітив і чіпляємо закінчення. Закінчення залишаться, але матриця, саме дієслово, корінь його, зміниться. Давайте вивчимо ці верби irréguliers і подивимося, як вони змінюють свій корінь, тобто свою основу.
Увага! Перше дієслово irrégulier, яке змінює avoir. Avoir – це мати. І ми не будемо казати вже за правилом avoir. Це неправильно avoir. Ми avoir змінюємо на корінь or. А «ю» читається завжди як о. Or. І доставляємо закінчення futur simple. Закінчення незмінні ніколи. Получається, я матиму можливість. J'aurai l'opportunité. Ти матимеш зустріч. Tu auras un rendez-vous. Він матиме прекрасний а, вибір. Il aura un bon choix. Ми матиметемо, ми будемо мати, так доречніше. Ми будемо мати а, шанс переїхати за, за кордон. Nous aurons, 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 два О звуки, так, два О. Тільки другий ще й носовий. Nous aurons, ми будемо мати. Nous aurons, е, скоро в нас буде дитина. Nous aurons un enfant, скоро, bientôt. І вони, ils auront, що вони будуть мати? Давайте ваші приклади в коментарях. Вони будуть мати а, неймовірну, а, неймовірну можливість а, подорожувати світом. Ils auront une possibilité voyager partout dans le monde. Ось такі чарівні приклади. Ви пишіть обов'язково свої саме з дієсловом avoir – мати, який трансформується для futur simple в корінь or і чіпляє закінчення. C'est clair? Ідемо далі. Наступне неправильне дієслово être. Être – бути. І коли ви хочете сказати futur simple в майбутньому, українською мовою це звучить «я буду, я буду в Парижі наступного місяця». Увага! Être змінюється повністю на serai. Serai. Je serai à Paris. Tu seras heureux. Ти будеш щасливим. Il sera au cinéma demain. Він буде в кінотеатрі завтра. Nous serons heureux. Ми будемо щасливі. А vous serez génial. Ви будете генії après ce cours, після цього уроку. J'espère. Маю надію. Voilà. Далі. Ils seront. Вони будуть. Ils seront à l'heure. Вони будуть вчасно pour le rendez-vous. Ils seront à l'heure pour le rendez-vous.
Наступне дієслово faire. Воно також irrégulier, неправильне. Faire – робити, змінює свій корінь на faire. Ferai. Je ferai. Я зроблю. Tu feras. Ти зробиш. Il fera. Він зробить. Nous ferons. Ми зробимо. Vous ferez. Ви зробите. Ils feront. Вони зроблять. І обов'язково прописуйте, будь ласка, свої приклади. Взяли слово і прописали з ним дієслово, і прописали з ним приклад Futur Simple. Робіть мікрофрази, якщо ви знаходитеся на рівні А один, А два, якщо ви знаходитеся на рівні Б один, бо, можливо, Б два, і ви гарно говорите, проте тут в цьому часі відчуваєте якісь підводні течії непотрібні, то більше робіть фрази, макрофрази, розтягуйте і пропрацьовуйте їх в більшій кількості прикладів. Наступне дієслово. Aller – іти, неправильне, змінює корінь в ir, ir, і чіпляємо закінчення, дошиваємо. J'irai au cinéma, я піду в кінотеатр. Tu iras au marché, ти підеш на ринок. Il ira à l'école, він піде в школу. Nous irons au concert, ми підемо на концерт. Vous irez à la promenade, ви підете на прогулянку. Ils iront à la mer, вони поїдуть на море. А тут зараз хочу вам дати таку, знаєте, лампа, факел, смолоскип запалити і сказати вам дуже, звернути, верніше, вашу увагу на дуже важливий фонетичний момент. Ось у вас було дієслово avoir, яке трансформувалося в aurai, а ось aller, irai. Я дуже хочу, щоб ви тут гарнесенько почули. Я матиму j'aurai la chance, я поїду j'irai à la mer. J'irai, j'aurai. J'irai, j'aurai. J'irai, j'aurai. Aurai, irai. Ось як важливо правильно ставити звуки, правильно чути і правильно говорити з французами. А інакше що? Sinon quoi? Il ne vous comprend pas. Він вас не зрозуміє, цей француз. Le français. Наступне дієслово неправильне. Voir, voir, бачити. І коли ви кажете futur simple, я побачу, je verrai. Tu verras, il verra, nous verrons, vous verrez, ils verront. Побачите.
Voilà, свої приклади запишіть. Наступне дієслово savoir. Savoir – неправильне, знати. Знати, savoir. І коли ви хочете сказати «я дізнаюсь», ми будемо знати про це, savoir перетворюється на корінь saur. І гарно тягнемо звук О, тому що А Ю комбінація літер читається як О. Saurai. А тут не переплутайте з avoir. J'aurai, je saurai. J'aurai, je saurai. Есочка підключається, так? Есочку чуємо. Je saurai, я буду знати. А, я буду знати про ваші плани. Je saurai sur vos projets. Наступне devoir. Devoir. Це англійський must або have to. Devoir. Мусити. Потрібно дуже щось зробити. Мені буде потрібно піти в мерію. Je devoir змінюється на devre. Je devrais. Je devrais aller à la mairie. Тобі потрібно буде зателефонувати твоєму татові. Tu devras téléphoner à ton papa. Йому потрібно буде відповісти на кілька листів. Il devra répondre quelques lettres. Наступне дієслово pouvoir. Pouvoir – могти. Pouvoir змінюється на корінь pour. Pour. Тільки не pu, а pour. Pour. Très bien. Я зможу вам допомогти. Je pourrai vous aider. Ти зможеш до нас приїхати. Tu pourras venir chez nous. Вона зможе отримати диплом у Франції. Elle pourra recevoir un diplôme en France de l'université. Ми зможемо приїхати до вас. Nous pourrons venir chez vous. Ви зможете відповісти на це питання. Vous pourrez répondre ces questions. Cette question одне, ces questions багато. Ще дієслово, тримаймося, скоро закінчимо. Ще дієслово і обов'язково, якщо ви вбачаєте таку потребу зупинитися і прописати в коментарях, чи то в зошит, ставте паузу, я від вас нікуди не втечу, je vous promets, я вам обіцяю. La voilà. І е, écrivez, пишіть exemple. Поїхали далі. А наступне дієслово vouloir – хотіти. Хочете сказати, я захочу а, поїхати туди наступного тижня. Je voudrais venir. І тут малесенька така лампочка загоряється, не плутайте, будь ласка, з conditionnel. Подивіться, будь ласка, зараз на дві форми.
Je voudrais і je voudrais з ескою в кінці. Це різні по граматичному контексту дієслова. Je voudrais перша лінія – це futur simple, ось той, який ми з вами зараз вивчаємо, тобто це я захочу. Так? Або je ne voudrais pas, я не захочу. А друга лінія voudrais з есочкою – це я б хотіла зараз. Це граматика conditionnel, умовний спосіб. Не плутайте. По вимові однаково, по написанню еска чіпляється, коли ви хочете сказати «я б хотіла». Отже, vouloir хотіти, voudrais, je voudrais, я захочу. Tu voudras, il voudra, nous voudrons, vous voudrez, ils voudront. Voilà, такі зарядочки поробіть. І е, наступне дієслово venir. Venir – це приходити, так, звідкись до себе. Venir. Venir – приходити. І, до речі, тут поставте префікс re. Revenir – це знову приходити. Префікс re вже багато казала на своїх відео, ще раз скажу, бо щоб краще асимілювалося. Re дає завжди повторення, тобто venir – приходити, revenir – знову приходити. Revenir. Là voilà. І venir змінюється корінь на viendre, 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 viendre. Я прийду, je viendrai. Я знову прийду, тобто повернуся, je reviendrai. Tu viendras, tu reviendras. Il viendra, il reviendra. Nous viendrons, nous reviendrons. За мною, за мною, всі за мною, всі, хто дивиться відео. Vous viendrez, vous reviendrez. Ils viendront, ils reviendront. І останні два е, дієслова неправильних, і одне буде вам на е, десерт. Отже, falloir, falloir – це мати потребу. Англійською мовою це need. Falloir – мати потребу. І це дієслово, воно незвичайне, воно має тільки одне відмінювання на il, тому що воно безособове. Нема осіб, я потреба. А? Я. Voilà. І е, тому через il форма falloir, а il – це безособовий займенник в даному випадку. Falloir змінюється на faudre, закінчення а, тому що il, il faudra буде потрібно. Наприклад, ви хочете сказати, буде потрібно поїхати на ринок, придбати продукти харчування, їжу. Ви кажете, il faudra aller au marché et acheter des, des aliments.
Il faudra – потрібно буде. Clair? Тут тільки на il, бо воно безособове. І останнє pleuvoir, pleuvoir – дощити. Pleuvoir змінюється на pleuve. І це теж безособове дієслово, тому що дощить. Пам'ятаєте моє відео про творець? Хто ще не дивився, подивіться, бо погоду робить творець. Il, а творець – це він. Il, значить, il pleuvra. Він дощитиме. Il pleuvra. І остання конструкція на десерт, яку я обіцяла. Пам'ятаєте ви таку фразу, як «il y a»? Щось десь є. Il y a, il y a. Пам'ятаєте, très bien. А тепер, коли ви хочете сказати, що там буде, там щось буде, так ось А переходить в aura, оскільки це дієслово avoir, і ви дуже простенько починаєте користуватися цією конструкцією. Там буде il y aura, там буде перформанс, il y aura un performance, там буде а, прекрасна зустріч, il y aura un super rendez-vous entre les collègues et les amis. Il y aura. Très bien. І останні кілька прикладів, які я для вас приготувала, мої а, французькою мовою, а ви вже обов'язково в коментарях пропишете свої. Отже, поїхали. Première. Bientôt, nous serons en Ukraine. Скоро ми повернемося до України. Il aura un super bon temps avec ses copains. Він проведе суперкласний час зі своїми друзями. Demain, nous irons à la pêche. Завтра ми поїдемо на риба, риболовлю. Хто поїде à la pêche? Я сьогодні, до речі, на групі також казала, на курсі, кажу так, от ми вивчили з вами Futur Simple, зараз ми з вами йдемо на рибалку. Nous irons à la pêche. Ми будемо виловлювати з тексту форми Futur Simple, прописувати інфінітиви і таким чином вивчати цей час на контексті. В контексті тоді запам'ятовується набагато краще. Venez vite, швидесенько йдіть. Venez vite, je vous préparerai, я вам приготую. Préparer, перша група, préparerai, приготую. А, qu'est-ce que je vais préparer? А, un bon petit déjeuner. Дуже смачний сніданок. І останній а, приклад, un dernier exemple. Quand la guerre finira, nous reviendrons en Ukraine.
Коли закінчиться війна, ми всі повернемося в Україну. Хто зараз не вдома. Ну що, alors, donc, j'espère, я дуже маю надію, j'espère vraiment que ce cours était vraiment très intéressant, essentiel et important pour vous. Ваше домашнє завдання – прописати, écrire beaucoup d'exemples, beaucoup d'exemples, багато прикладів. Dans les commentaires, в коментарях пишіть, працюйте, вимовляйте вголос тільки так, таким чином, повільно, doucement, або для когось très vite, але ви кожен прийдете до своєї мрії, votre rêve, parler la langue française. Bonne chance! Наступне відео буде про Futur Proche, а також, якщо у вас є побажання, які теми ви хочете розкрити для себе більш глибоко, знаєте, так, спуститися на дно океану і подивитися весь цей морський світ, що там проживає, що там відбувається. Пишіть мені в коментарях теми, і я обов'язково їх для вас розкрию. Votre prof Victoria Vlasova avec un grand amour pour la langue française et pour vous, mes chers étudiants. Au revoir, до скорих зустрічей, à bientôt.